Виплатіть нам відпускні. З такою вимогою прийшли до міського голови коломийські працівники освіти. Педагоги кажуть, понад місяць не отримують чесно зароблених коштів. Ігор Слюзар пообіцяв, що до початку серпня кожен учитель міста отримає свої гроші. Учителі ж чекати не хочуть, тому звернулися зі скаргою в прокуратуру.
Обурені коломийські працівники освіти вимагають виплатити їм відпускні. З такою заявою прийшли до міського голови Ігоря Слюзара та начальника міського відділу управління освіти Марії Грицан. Останні ж з розумінням поставились до виправданого невдоволення педагогів. Кажуть, що всіма силами намагатимуться допомогти вчителям.
Мені дуже прикро, що є така ситуація в Коломиї. Мені дуже стидно. Тому що коли я приїжджу в область і ми говоримо про навчальні досягнення, ви все зробили для того, щоб Коломия звучала про те, як професійні кадрові вчителі, як те, що ми маємо досягнення і тримаємо планку високу. І я це знаю, і кожному з вас треба дякувати. В цій частині я навіть не знаю, що я маю вам сказати. Я разом з вами поділяю це все, я кожен день це слухаю, витримую. Коментувати я не буду, є ситуація, котра є. Будемо надіятися, що є Бог над нами.
Вчителі розуміють, що сьогодні в державі скрутна ситуація, але коштів на проживання немає зовсім, каже голова профспілкового комітету вчителів міста Ольга Коба.
Півтора місяці люди живуть за власні кошти. Ця стаття виплати зарплати і відпускних є захищена. Це проти нас порушено всі можливі і неможливі, розумієте, закони, які діють в Україні. Ми надіялися, що ця ситуація вирівняється, тому що чули, що мають взяти якісь кредити. Но на сьогоднішній день нам міський голова говорить, що кредит мають нам погасити наші зарплати до першого серпня, хоча ми вже навіть вчора чули, що є така бесіда, що навіть до десятого серпня. А нам вже виходити з десятого серпня на роботі. Ми фактично у відпустці не було. Наприклад, у мене в родині двадцять п'ятого числа мій двоюрідний брат іде в зону АТО. Вся родина збирає кошти для того, щоб придбати амуніції для нього. В нього троє маленьких дітей. Я хочу також дати свої кошти. Я не маю що дати для, для своєї родини. Невже, невже нас не можна зрозуміти? Ми будемо вирушувати до всіх установ. Ми розуміємо, що накладуться штрафи, напевно, на керівників і управління освіти, і міста, але ми просто в безвиході. Нам говорять, подайте нам дев'ять чоловік, ми дев'ятьом сьогодні заплатимо гроші. А решта? А решта, за що має жити? Якщо я зайшла вчора у магазин, подивилася на фрукти і вийшла, ну невже ми не люди? Я е, кажу, ми дуже терпляче чекали, у нас вже просто терпіння урвалося.
Зрозумійте ви нас як матерів. Ми повинні годувати свої сім'ї. За що годувати свої сім'ї? Сьогодні я виходжу через тиждень на роботу, я не отримала жодної копійки.
Проблему на зустрічі в стінах ратуші так і не вирішили. Чекати зароблених грошей аж до початку серпня педагоги не хочуть, тому подали заяву до прокуратури. До слова, районним освітянам кошти за відпустку виплачують вчасно.